Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні п'ятниця, двадцять четверте жовтня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Подробиці події, які цього дня відбулись в місті та області, як завжди, о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі до вашої уваги короткий анонс. Вже з двадцять шостого жовтня потяг Київ-Чернівці рухатиметься за новим графіком. Халатність лікарів чи нещасний випадок. На Кіцманщині жінка народила мертву дитину. Чернівецький муздрамтеатр вже цієї суботи порадує свого глядача новою прем'єрою – французькою комедією «Малюк». Вже з двадцять шостого жовтня потяг Київ-Чернівці рухатиметься за новим графіком. Такі зміни Міністерству інфраструктури та Державній адміністрації залізничного транспорту запропонував міський голова Олексій Каспрук. Чому змінили час відправлення потягу та о котрій він відправлятиметься з Києва, дізнаєтесь з нашого наступного сюжету. Вже в неділю двадцять шостого жовтня розклад руху потягу номер сто сімнадцять Київ-Чернівці буде змінено. Корективи графіку руху фірмового пасажирського потягу «Буковина» запропонував Міністерство інфраструктури та Державній адміністрації залізничного транспорту Чернівецький міський голова Олексій Каспрук.
Рішення ініціювали, тому що дуже багато звернень було від чернівчан, в тому числі від гостей нашого міста.
Якщо зараз потяг поки що ще відправляється з Києва о вісімнадцять сорок дві і прибуває на залізничний вокзал Чернівці о шостій тридцять одна, то вже незабаром зі столиці нашої країни потяг відправлятиметься о двадцятій нуль чотири і прибуватиме у Чернівці о сьомій годині десять хвилин.
Потяг відправляється, відправлявся раніше з Києва о вісімнадцять сорок п'ять. Да? Фактично сорок п'ять хвилин для Києва – це дуже такий короткий проміжок часу, щоб людина, яка вирішує свої справи десь в державних установах, в відрядженні, могла добратися з, до, до потягу, да? До вокзалу. І так само, для, якщо говорити про гостей нашого міста, то зрозуміло, що чернівчанам якби, ну, зручно приїжджати чим раніше, попасти додому, привести себе в порядок і потім виходити на роботу. А гостям пів сьомої ранку <laughs> тут важко себе чимось зайняти, особливо якщо людина їде, там, і тут і відрядження по роботі, і тут ніхто не зустрічає.
Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Сьогодні відбулось чергове засідання по справі на два мільйона гривень. Розглянувши клопотання, суддя перейшов до запитань сторін. Сьогодні свою позицію пояснював відповідач.
Нагадаємо, предметом розгляду є цитування інформаційними сайтами Буковини прямої мови одного з виступаючих на брифінгу, який дозволив собі охарактеризувати певні дії та особистість позивача. Позивачу це не сподобалось, і він подав у суд з вимогою стягнути в кінцевому результаті два мільйона гривень з автора повідомлення та тих, хто його транслював на веб-сайтах. Перше засідання відбулося п'ятнадцятого липня. Нині ж нарешті перейшли до запитань-відповідей. Далі пряма мова.
Иски Четко сказано о том, что в данном случае даже два миллиона теперь уже гривен, оказывается, его не могут полностью удовлетворить. Ну, хотя бы пусть такая уже сумма будет, которая <laughs> меня каким-то образом не компенсирует мой нанесенный мне моральный ущерб, там, приниженной чести та гідності та деловой репутации. Звучащий пятьдесят раз, я же говорю. Вот это то, что я сказал эту фразу, последнюю. Так вот, все-таки, что все-таки в основе ваших претензий, ваших требований? Именно материальная все-таки основа или моральная, или
Суд визначить моральну шкоду, наскільки порушена честь і гідність і яка компенсація має бути за цю моральну шкоду, але, але моральна шкода Вакарюка цікавить не так, як особу для того, щоб наживитися, як ви говорите, збагатити себе, а для того, щоб зрозуміли всі люди, громадяни, які будуть знайомі з рішенням чи з, чи з цим всім прийнятим рішенням, що да, правоохоронні органи реагують, суд зреагував відповідно до нанесеної, нанесених моральних збитків, щоб другим не було повадно для того, щоб в майбутньому порушити чиюсь честь і гідність і ділову репутацію.
Порядна людина.
Mm. Каже, не буду відповідати, не відповідати, я не буду.
Я на це питання,
Ви являєтеся чесною, порядною людиною чи не являєтеся, скажіть?
ваша честь, це питання.
Ну так чи ні? Суд не знімав це питання.
Я на це питання вважаю, що немає.
Не бажаєте відповідати?
Не бажаю на це питання навіть відповідати.
Це можна вважати так, що ви нечесна і непорядна людина?
Воно не є некоректне, воно є некоректне питання. Це суб'єктивно.
Будь ласка, ви політичним діячем були?
Е, ні, політичним діячем я не був.
Скажіть, будь ласка, чи являлися ви депутатом облас... Чернівецької обласної ради в період з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий рік?
Являвся, але це не політична діяльність.
Скажіть, будь ласка, чи повідомляли це не політична діяльність?
Ні.
Ну, ви були членом е, політичної партії регіонів?
Ні, не був.
Членом політичної партії Народний Союз Наша Україна?
Наша Україна була, але...
Якого характеру? Ваш представник в основному посилався на те, не до вас запитання, а на те посилався, що дружина висловлює претензії до вас, як до чоловіка, як до мужчини, як до громадського діяча чи політичного діяча з приводу е, тих висловлювань, які з'явилися на веб-сайті, з приводу іншої інформації. Скажіть, будь ласка, вам відомо, що ваша дружина перебуває більше п'яти років за кордоном?
Е, ваша честь. Я, е, значить, е, бачу, що...
Ну, відомо чи не відомо, тому що ви посилаєтеся на те, що моральна шкода нанесена вам не в тому плані.
Е, ваша честь, я вас прошу, я, я вас прошу зробити зауваження відповідачу Криворучку, значить,
Будь ласка, задавайте коректно.
Ваша честь.
е, щодо коректності е, і неперетворення е, судового засідання в цирк. О, значить, е, це раз.
А який цирк? сто тисяч ви просите від мене. Який цирк?
Наступне засідання відбудеться тридцятого жовтня. На ньому відповідатимуть тепер вже відповідачі. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Виходячи із
Халатність лікарів чи нещасний випадок? На Кіцманщині жінка народила мертву дитину. Причини смерті поки що не встановлені. Подробиці далі у сюжеті.
Подружжя Варенько чекали дев'ять місяців на дитину. Готувалися старанно, придбали ліжечко та речі для малюка. Анжела проходила всі необхідні обстеження. І, як зазначали лікарі, хвилюватися не було причин, адже і жінка, і дитина були цілком здорові. Проте, коли настав довгоочікуваний день, дитина родилася мертвою.
Що зробили їй УЗІ, сказали, що все нормально, дитинка жива, здорова, каже, пуповина не вгрожає, будуть чекати родів. В неї щось е, почалося так як головні болі, її поставили так обезболюючі. Вона від цих обезболюючих заснула, проснулася пів першої ночі, коли в неї відійшли води, і вона вже не чула дитинки. В результаті сказали, що е, дитина вже мертва, а вона буде родити мертву дитину вже.
Нині Іван та Анжела у розпачі. Подружжя не розуміє причини того, що сталося, адже вони були впевнені, народження дитини повинно пройти добре. Нині ж у чоловіка є чимало запитань до лікарів.
Чому має е, дитин, е, ді, дівчина в двадцять один рік, в такі свої молоді роки, е, перебувати такий шок, стрес е, за халатністю лікарів? Куди вони дивилися і чим це так зумовлено?
У районній лікарні ж запевняють, що лікар, який готував Анжелу до пологів та приймав їх, діяв за правилами, які прописані в клінічних протоколах, затверджених в Україні.
У жінки з'явилися нерегулярні, неритмічні, переймоподібні болі внизу живота, які не є пологами. Нерегулярні болі зняли, і жінка заснула. Отже, тактика лікаря була правильною. У жінки раптово трапився підйом температури тридцять сім і п'ять, якої раніше не було. В той же день, тоді. І неодноразово температура піднімалася, що є маркером реалізації якоїсь інфекції. Так ми думаємо, так? Бо як, чому ж інакше температура у здорової вагітної жінки підніметься? Це ми собі зауважуємо, пояснення ми поки що не бачимо.
Аби встановити все ж причину смерті дитини, проводиться судово-медична експертиза.
Ну, багато причин, проблем для нас не визначені, чого так сталося в дійсності. При тому, що дадуть судово-медичний експерт, поїхали лікарі на судово-медичну експертизу, тоді можна судити причинний зв'язок внутрішньоутробної смерті плода. Може дуже багато причин бути. І як додаткових, так і з сторони з боку матері, так і з боку самого плода.
Як нам повідомили жителі Кіцманя, це не перший випадок внутрішньоутробної смерті. Тиждень тому була подібна ситуація. Підтвердили це і в районній лікарні. Що стало причиною, покаже результат судово-медичної експертизи. Проте життя малюка вже не повернути. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У день виборів двадцять шостого жовтня громадський транспорт в Чернівцях розпочне свою роботу о п'ятій тридцять ранку. Згідно із розпорядженням міського голови в Чернівцях з метою забезпечення перевезення мешканців міста до виборчих дільниць, у неділю Чернівецькому тролейбусному управлінню та автоперевізникам усіх форм власності доручено організувати роботу громадського транспорту з п'ятої тридцять ранку. Про це інформує прес-служба Чернівецької міської ради. Захисник вітчизни. Саме так називатиметься додаток до газети «Буковина». Завданням додатку є підтримка та донесення інформації до вояків, які зараз знаходяться в окопах на сході України та не можуть дізнатись про події, що відбуваються в тилу.
Перший номер газети, що не має жодної політичної агітації або посилань на неї, презентували у стінах редакції газети «Буковина».
В цій газеті є все те, чим живе область, те, що потрібно для військовослужбовців. В цій газеті ми будемо розповідати про їхні бойові дії, ми будемо розповідати про те, як, особливо як живуть буковинці, як живуть в селах, в районах, звідки пішли військовослужбовці.
«Захисник вітчизни» – саме таку назву отримав додаток до газети «Буковина», що виходитиме із кожним номером часопису. Створювали додаток редактори разом із Чернівецьким обласним військовим комісаріатом та військовими експертами.
Ми поспілкувалися з військовослужбовцями, які саме повернулися з зони АТО. От. І ми е, довго з ними спілкувалися і сказали, чому вам там не вистачає. От якщо би було от так, от так, якщо б ми висвітлили життя нашого краю, якщо ми висвітлимо тих військовослужбовців, які, скажімо так, вже проходили і загинули, можливо, і є дійсно героями нашої держави, якщо ми вам там дамо такий матеріал туди, вони кажуть, нам цього там саме не вистачає. Тому що якщо ми прочитали би, наприклад, нашу газету, то це частинка того, так якби ми побували вдома.
Тираж газети складає близько тисячу примірників. В кожному з них читач зможе знайти історичні матеріали про становлення держави та її війська, історії вояків, які ціною свого життя хоробро захищають цілісність країни. Також на сторінках можна знайти поради, які не прочитаєш в інших виданнях.
Рекомендації, як вижити в бою під час мінометного обстрілу, під час роботи снайпера. Потім велика, майже така вся четверта сторінка присвячена волонтерській допомозі.
Розповсюджувати газету її творці мають намір за допомогою волонтерів, які відправлятимуться на схід. Також обіцяють додавати дитячі малюнки та листи, написані чернівецькими школярами. Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецький муздрамтеатр вже цієї суботи порадує свого глядача новою прем'єрою – французькою комедією «Малюк». Добра вистава, на якій можна набратись позитивних емоцій, повірити в краще і змінити своє світобачення. Остання репетиція думки режисера, до речі, запрошеного із Запоріжжя, та акторів. Далі дивіться у сюжеті Генрієти Беух.
«Малюк» – легка французька комедія з усіма особливостями, притаманними цьому жанру, запевняє нас режисер-постановник Віталій Денисенко, який приїхав із Запоріжжя. Він уже відомий чернівчанам за постановками «Панночки» та «Шельменко-Денщика». «Малюка» називає також яскравим видовищним музичним сучасним творінням про кохання.
Вона добра. Тут нема, ну, іноді притаманні такі речі французьким комедіям, як там такий чорний гумор, можуть бути якісь такі речі, або якийсь е, такий дуже підкреслений на грані, так, на грані фола, знаєте, еротизм, чи якісь такі е, е, жарти на цю тему, такі, які ріжуть вуха. Тут цього нема. Вона загалом добра, річ йде про дитину, е, вона наче так в центрі уваги всієї комедії лежить.
Режисер також обіцяє, що на сцені можна буде побачити справжній феєрверк акторської гри, акторських можливостей.
То, щоб люди стали добрішими і все. І щоб просто дати людям, людям якийсь такий запас позитивних таких емоцій. Ну, особливо сьогодні це потрібно.
Герою актора Дмитра Леончика Жаку, синочку керуючого велосипедної фірми, набридло вчитися. Він хоче одружитися. Грізний татусь погрожує відправити його в далеку колонію. Але вже пізно, у юного хлопця скоро з'явиться малюк.
Жак, от це, це мій персонаж, це такий мамінкин синочок, можна так сказати, який в сімнадцять років зробив дитину. Отак, так що це цікаво, я думаю. Глядачу буде і, і там така Лулу цікава теж, доволі така в мене дівчина. Прийдете подивитися, це для всіх буде сюрпризом.
Я дуже сподіваюся, дуже хочу, щоб глядач просто відпочив на виставі, якось розслабився, багато насміявся і виніс з цього театру такий багато, великий такий мішок таких позитивних емоцій, які зараз так, ну, дуже потрібні йому, я думаю. Да, загалом потрібні, а зараз тим паче.
Отже, не пропустіть вже цієї суботи та неділі у нашому муздрамтеатрі вибух позитиву, посмішок та добра. Нова вистава «Малюк» не залишить байдужим жодного. Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вже цієї суботи в залі обласної філармонії свій перший сольний концерт демонструватиме син відомого митця Павла Дворського Павло Молодший. Свій перший сольний концерт Дворський молодший називає своєрідним звітом за всі ці роки навчання і практики. Чим дивуватиме присутніх, він розповів нашій знімальній групі. Також поділився найпотаємнішим спогадами та першими кроками на сцену. Більше дивіться далі.
Знаю, всі дороги твої зустрічають мене, кохана. Знаю.
Ось так Павло Дворський-молодший вже демонструє свій голос буковинцям, співаючи з нашим академічним оркестром. Нам же він розповів свою першу згадку про вокал, про музику, все пов'язує із батьком.
От перша згадка, коли я у татах на коліна, він співає пісню «Повіяв вітер степовий». Мені десь тоді коло трьох рочків було. Ну і от з цього якби почалось. Тобто я весь час от згадую себе з дитинства, це музика навколо.
Ну і свій несвідомий ще тоді перший вихід на сцену закарбував у пам'яті, каже, що на все життя.
Така цікава <laughs> історія. Залишив за кулісами, і я якби сказав, чекай тут, і вийшов на сцену співати. І от, а я не дочекався його і вибіг до нього на сцену. От це такі, також згадка така, от перший вихід на сцену в Палаці Україна був.
А вже таки у старшому віці він таки вийшов на сцену Палацу «Україна», аби вразити усіх своїм сильним голосом.
Una lacrima lucente vi è caduta, dicite me un poco a che pensate.
Завжди є хвилювання, але вони приємні. Тому що коли ти живеш цим, то ти виходиш на сцену і отримуєш задоволення, і віддаєш якби всю душу для людей.
Зараз на свій перший сольний концерт Павло готує все, що можна назвати звітом творчості за навчальний період.
Готуємо класичну програму в першу чергу, але тобто і старовинні арії, і класичні арії, і українські народні пісні, і російську класику також, це Чайковський. Тому, ну і звичайно, декілька татових пісень.
У обласній філармонії Дворський-молодший працює вже більше року. Він і раніше ступав на цю сцену з батьком, з оркестром, з іншими виконавцями. Але вже мати у своєму штаті такий талант, запевняє керівництво, дуже добре.
Надзвичайно тішить те, що в нашій філармонії є такі молоді, талановиті, обдаровані люди, як Павло, наш молодший.
Нам би, як дирекції філармонії, дуже хотілося і творчим колективам, щоб ця українська пісня була піднята на високо, на високий рівень Мається на увазі художній і професійний. <clears throat> Оце я, явний, явний представник Павло Дворський-молодший.
Філармонія вже стала якби родинним оберігом наших митців. У нас більше п'ятнадцяти родин, сімей працюють у філармонії.
Вже у цю суботу о вісімнадцятій тридцять до обласної філармонії Павло Дворський-молодший запрошує усіх, щоб показати все, що він може, зачарувати присутніх своїм голосом, а згодом ще більше працювати і ще не раз дарувати слухачам свої концерти. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Здобутки, створені за час існування Чернівецького вищого професійного художнього училища номер п'ять, презентували у Центрі культури «Вернісаж». Учні закладу показали свої художні твори, а також роботи різьби по дереву та кераміку. Побували на виставці і наші журналісти.
Виставка, приурочена сімдесятиріччю існування Вищого художнього професійного училища номер п'ять, відкрилася у стінах центру «Вернісаж», де учні та керівництво закладу змогли продемонструвати загалу найкращі роботи, створені упродовж існування закладу.
Може, навіть якийсь такий творчий звіт перед тими людьми, які першими десь навчалися в училищі, які створили багато робіт, які принесли славу колишньому художньому ремісничому училищу номер п'ять. Я коли дивився на монтаж цієї виставки, я сам так, а, я щось ніби цієї роботи не бачив, тієї, тої роботи не бачив. Ну, я, я сам приємно так уражений. Бачу, що є діти талановиті.
Загалом на виставці представлено сто вісімдесят п'ять робіт, серед яких живопис, вишивка, скульптури із дерева, кераміка та багато іншого. Для молодих митців даний захід, як зізнаються самі, є хорошим досвідом та можливістю показати свої вміння людям.
Я працюю в техніці гарячого батику. Ця робота достатньо складна у виконанні, вона займає досить багато часу, адже її потрібно малювати поетапно. Кінцеву роботу можна побачити тільки в кінці. Під час роботи надихався акварельними роботами різних митців, природою, пейзажами, натюрмортами.
Я взагалі люблю широко працювати. Я не люблю працювати більш як фото, мені подобаються більш такі нереалістичні роботи. Цікаво, мені подобається, <laughs> що тут висять мої роботи. Подобається, як люди дивляться і реагують. Це цікаво, <laughs> послухати чужу критику.
Триватиме виставка робіт молодих митців ще близько тижня, тому побачити їх зможе кожен охочий, відвідавши Центр культури «Вернісаж». Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В ніч з суботи на неділю в Україні годинники переводять на зимовий час. двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року о четвертій годині ранку стрілки годинника переводять на годину назад. Перехід здійснюють згідно з постановою Кабінету міністрів України номер п'ятсот дев'ять від тринадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року про порядок числення часу на території України. Українці вставатимуть на одну годину пізніше. Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від мого колеги Сергія Сохацького. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.